Вітаю, мої дорогі! Це вже Сергій Немчинський. В цьому випуску ай ті новин OpenAI, Meta, Google та Microsoft солодко співають про зменшення екологічного впливу. А тим часом G P T чотири споживає до трьох пляшок води на сто слів. Реліз Swift шість нуль та наймасштабніше, найскладніше тестування ШІ у світі. Поїхали до новин! У мережі розпочався конкурс питань для найскладнішого у світі тесту для ШІ, а потім він вас знайде і з'їсть. Фахівці зі штучного інтелекту оголосили про збір запитань для наймасштабнішого та найскладнішого тестування сучасних ей ай-систем, а також тих, що перебувають у розробці. Цей тест відомий під моторошною назвою «Останній іспит людства». Організують Центр безпеки штучного інтелекту та компанія Scale ей ай. Неймінг рівень просто божественний. Остання займається маркуванням даних для навчання моделей. Варто зазначити, що цього літа Scale ей ай залучила один мільярд доларів, збільшивши свою загальну вартість до чотирнадцяти мільярдів. Цікаво, що прийом заявок на цей іспит було відкрито через день після презентації попередньої версії моделі о один від OpenAI. За словами виконавчого директора сі ей ай ес Дена Хендрікса, о один, цитую, знищила найпопулярніші тести на логіку та міркування. Кінець цитати. Саме так і сказав. У той час, як і попередні версії тестів, здебільшого стосувалися математики та суспільних наук, останній іспит людства включатиме завдання на абстрактне мислення, щоб зробити тестування складнішим. Організатори також планують зберігати критерії оцінювання конфіденційними, щоб відповіді не потрапили до навчальних наборів даних штучного інтелекту, тому що тоді він <laughs> дуже просто це вирішить, вже знайшли рішення. До першого листопада експертів із різних галузей, від ракетобудування до філософії, запрошують подавати на розгляд запитання, на які не зможе відповісти середньостатистична людина. Ну і, звичайно ж, ШІ. Після проходження рецензування переможці отримують можливість стати співавторами наукової роботи, присвяченої тесту, а також грошову винагороду до п'яти тисяч доларів, які надає Scale ей ай. Однак, як зазначають організатори, запитання щодо зброї у тесті заборонене через небезпеку їхнього використання штучним інтелектом. Я, знаєте, В мене відчуття просто, як будто я зараз дивлюсь, знаєте, якийсь документальний фільм про початок, не знаю, ери індустріалізації, чи там перші автомобілі. Пам'ятаєте, як люди тоді шугалися, там якась людина повинна була ходити з червоним прапором перед автомобілем, який рухався чотири кілометри на годину, і попереджувати, що зараз тут щось страшне проїде. Да? А, і зараз ми знаходимося саме на такому етапі щодо штучного інтелекту. Поки ми взагалі не розуміємо, як це працює, тому хай він взагалі нічого не знає про зброю. Це, напевно, нас забезпечить безпекою. Е-е. Справді? Як на мене, це трохи по-іншому працює. Але, ну, окей. Уже почали вивчати програмування, але не знаєте, на яких знаннях фокусуватися? Або ви єдиний розробник на проєкті і ваші знання трохи застаріли. Якщо це про вас, то рішення є. Менторинг у Foxminded допоможе усунути прогалини в знаннях і вивести вас на рівень Strong Junior. Ви отримаєте практичні навички та станете конкурентоспроможним на ринку праці. Програми курсів постійно оновлюються відповідно до вимог індустрії. Особливість навчання – практичні завдання та рев'ю від досвідчених розробників. Доступні напрями Java, Python, Frontend, iOS, Android та багато інших. Як сказав Пікассо, дія – ключ до успіху. Залишайте заявку на сайті та розпочніть тестовий період уже сьогодні. Amazon представила нейромережу для створення рекламних роликів. Хто любить рекламні ролики, тепер їх буде набагато більше. Amazon приєднався до гонки за впровадженням ШІ у відеопродукцію, представивши новий інструмент Video Generator на конференції Accelerate. Video Generator перетворює одне зображення продукту на відео, яке демонструє його характеристики. Відеоролики створюються безкоштовно і, за словами віце-президента Amazon Ads Джея Річмонда, ця технологія буде вдосконалюватися протягом найближчих місяців перед її повноцінним запуском. Наразі інструмент перебуває на стадії бета-тестування і доступний лише для обраних рекламодавців. Ти обраний рекламодавець. Ладно, у США ми не потрапляємо, які використовують кампанії типу Sponsored Brands. Цитую. Video Generator – це значуща інновація, яка використовує генеративний ШІ для натхнення та забезпечення більшої цінності як для рекламодавців, так і для покупців, зазначив Річмонд. Натхнення. Не хочу коментувати, ладно. Хай він знайшов там натхнення в рекламі. Окей. Значних подробиць щодо інструменту компанія не розкриває. Проте редакції TechCrunch вдалося дізнатися, що відео тривалістю шість-дев'ять секунд, які створює відеогенератор, мають роздільну здатність сімсот двадцять пі і генеруються на основі зображення продукту. Всі дуже здивувалися. Користувачам пропонується чотири варіанти відео на вибір.
<laughs> В сенсі, всього чотири на всі продукти. <laughs> Ладно, я сподіваюся, все ж таки для кожного продукту по чотири. Відеогенератор дотримується простої формули. Два кадри з заголовками, фоновою музикою і закликом до дій. І відчувається, що штучний інтелект пройшов курси по маркетингу. Шрифт, саундтрек та логотип бренду можна налаштувати. Все інше налаштувати не можна. А, знаєте, я, звісно, над цим жартую і так далі, але просто уявіть собі якусь платформу на кшталт eBay там, чи AliExpress, коли у вас купа товарів, які ви туди викладаєте, і ви розумієте, що якщо до товару додати відеорекламу, то він буде продаватися набагато краще. А у вас товарів, наприклад, десять тисяч. І ти такий, е, я, напевно, не потягну всі товари зняти про них хоча б дуже коротенькі ролики. Це просто не має сенсу, це дуже дорого. Тому, скажімо, в таких випадках, мабуть, це буде працювати. Але з іншого боку, ви просто уявіть собі, як умовні китайці з AliExpress зараз будуть робити це відео і розвішувати їх просто скрізь. А, ладно. Якось не так я уявляв собі а, появу ери штучного інтелекту. Не так, що мене просто заспамять відеорекламою. <laughs> Ладно, окей, поїхали далі. G P T чотири споживає до трьох пляшок води на сто слів. І це не жарт. Дослідження, проведене Університетом Каліфорнії в Ріверсайді та опубліковане The Washington Post, виявило високі витрати на використання генеративного штучного інтелекту. Зокрема, з'ясувалося, що такі системи потребують значних обсягів води для охолодження серверів, навіть коли мова йде лише про створення тексту. На додаток, електромережа також зазнає значного навантаження. Але це зрозуміло. А ось щодо води, це було для мене прям дивно. Дослідження показує, що кількість води, яка використовується, залежить від штату та близькості до дата-центру. Наприклад, у Техасі для створення одного електронного листа на сто дев'ять слів потрібно двісті тридцять п'ять мілілітрів води. Стакан. Тоді як у Вашингтоні аж тисяча чотириста вісім мілілітрів. Це приблизно три півлітрові пляшки або одна полтора-літрова. <laughs> Дата-центри є великими споживачами води та електроенергії. Це також підвищує рахунки за воду та електрику для місцевих мешканців. Ось вони раді. Наприклад, Meta використала двадцять два мільйони літрів води для навчання своєї моделі Llama три. Так, так, двадцять два мільйони літрів води. Це приблизно стільки, скільки потрібно для вирощування двох тисяч кілограмів рису. Або ж це обсяг води, який споживає сто шістдесят чотири американці за рік. Енергетичні витрати G P T чотири також значні. Якщо один із десяти працюючих американців використовуватиме G P T чотири раз на тиждень протягом року, електроспоживання складе понад сто двадцять тисяч мегаватт-годин. Це дорівнює кількості електроенергії, яку споживають усі домогосподарства Вашингтона протягом двадцяти днів. The Washington Post також включила цитати представників OpenAI, Meta, Google та Microsoft, які підтверджують наміри зменшити екологічний вплив. Хто здивувався? Наприклад, представник Microsoft Крейг Сінкотта заявив, що компанія працює над методами охолодження дата-центрів, які повністю виключать споживання води. Але конкретних деталей поки немає. Очевидно, що прибуток від штучного інтелекту поки що переважає над екологічними цілями цих компаній. Всі такі казали, ось у нас тут все чиста енергія, чистий штучний інтелект, а з'ясувалося, що він шкодить природі набагато більше, ніж погані автомобілі, <laughs> які, до речі, зараз шкодять природі більше а, своїми колодками, ніж вихлопними газами. Ну, але кого це дратує? Це ж майбутнє. М? Реліз Swift шість нуль. Компанія Apple випустила нову версію своєї мови програмування. Збірки доступні для Linux, Windows та macOS. Не знаю, навіщо для Windows та Linux, але зробили. Swift шість нуль поширюється під відкритою ліцензією Apache два нуль. Ось за це дуже дякую. Поговоримо про головні зміни в Swift шість нуль. По-перше, це новий режим в паралельному коді для запобігання станам гонки. По-друге, функції тепер можуть чітко вказувати тип помилки, яку вони викидають, як неочікувано. Додали підтримку некопійованих типів для покращення продуктивності. Покращили підтримку для типів C плюс плюс, що не копіюються, віртуальних методів і аргументів за замовченням. Додали підтримку вбудованих систем на ARM та RISC-V та підтримку ста двадцяти восьми бітових цілих чисел на всіх платформах. З'явилися нові інструменти для підвищення продуктивності та нова бібліотека для тестування коду. Чим їх XUnit не влаштовує? Але ну ладно. Swift шість нуль також пропонує підтримку статично зв'язаних виконуваних файлів для Linux та покращену продуктивність на Windows. Знову ж таки, не розумію навіщо, але ладно. Слухайте, Apple збирається справді щось розробляти під Windows? Я чогось там десь пропустив? Молодці, напевно. Ладно, добре, <laughs> подивимось. Але якщо ви розробник на Swift, то ось вам нова версія, вам взагалі немає жодних варіантів, як на неї переходити.
Україна стала п'ятою у світі за рівнем розвитку цифрових державних послуг. Поступилася місцем лише Південній Кореї, Данії, Естонії та Саудівській Аравії. Про це повідомило Міністерство цифрової трансформації України. Давно ми про нього щось не казали. Посилаючись на дослідження e-Government Development Index за двадцять четвертий рік. E-Government Development Index – це міжнародний рейтинг, розроблений ООН. Не будемо про ООН, окей? Який оцінює рівень електронного урядування та залученість громадян до взаємодії з державою через цифрові сервіси. З моменту запуску роботи Міністерства цифрової трансформації Україна піднялася з сто другого місця на п'яте. За даними Мінцифри, у застосунку «Дія» зареєстровано майже двадцять один мільйон користувачів, яким доступний двадцять один документ та понад тридцять різноманітних сервісів. Також майже шість мільйонів громадян користуються більш ніж ста двадцятьма послугами на порталі «Дія». Ну, навіть я користуюсь. Окей. Мої дорогі, нагадую, що нещодавно на каналі вийшла серія відео про Clean Code. Запрошую до перегляду, а то щось там переглядів замало. Вам не треба? Я тоді буду вам виключно новини записувати. Я дивлюсь за вами. М? Гарного та мирного вам продовження тижня. І ідіть дивитися про Clean Code. Це важно. Єдина людина, якій я можу на сто відсотків довіритись, це я сама. Дебі Харрі. Блонді.